Друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео ми зробимо такий, знаєте, невеличкий огляд на сорт полуниці Фейт. Я на Артуровій ділянці. У нас вже липень місяць, по суті, закінчення плодоношення, як воно виглядає. Подивимось, що по ягоді, чи ще вона залишається, чи ще будуть в Артура продажі, як вона показує в себе в плані розмноження розсадою, які кущі, чи є з ними якісь з ними проблеми. І мова буде йти за регіон Полісся. Якщо це така, знаєте, більш південна кліматична зона, там все буде по-іншому, там нюанси можуть бути трошки іншими. Але я думаю, суть буде однакова. Просто вона буде, та суть, відрізнятися в термінах оцього закінчення, тому що там, де тепліше, вона швидше закінчиться. У нас зараз стоїть не сильно жарка погода, і в цьому році другорічний Фейт плодоносить до липня місяця. І ще навіть будуть якісь продажі. Ось ми так ходимо, дивимось, ще залишки на кущах є, ще дуже багато і завязі він дає. Тобто ось така ягода, вона буде солодкою. Вже наші, бачу, помічники ось присаджували вже уси, бачите? Тобто вже ще ягода йде, а вже уси присаджуються. Уси вона дала багато. Це другорічні кущі, голландська селекція, дуже сильно розкущується. Бур'яна не бачу. Де-не-де бур'ян якийсь проривається. Но він тут такий нещасний стоїть, що мені навіть його трошки шкода. Ну, я так ось іду, дивлюсь, то видно, що він уже відходить. Зразу видно по листю, що вже листя починає потрошку жовтіти. Це означає, що вона всі свої сили кинула на плодоношення. <clears throat> Ось такі кущі ще навіть гарні стоять. На диво дуже гарні, я б сказав би. Тобто ягода, дивіться, які уси, все гарно. Тобто, я так ось стою, дивлюся, це все йде Фейт, то по продажам, по ягоді, виборки 2-3 ще буде. Правда, вони не будуть такими, знаєте, грандіозними, що ви там такий ящик зберете і ви там ще, ну, наторгуєте. Але враховуючи ціну, розмір ягоди ще непоганий, ще вона трошки наливається, ось навіть я дивлюся, іду, місцями вона і червоніє на сонці, вона буде дуже смачною, то ще якісь продажі будуть. От, наприклад, моя полка вже відійшла. Другорічна полка, яка, считайте, була в траві. Я от знімав відео теж, то вона вже відійшла. Так що цей сорт полуниці також, я думаю, собі буду садити. Хочу теж його на своїй ділянці бачити. Возьму в Артура саджанці і вже у сезоні 2026, думаю, трошки буду якусь розсаду продавати. Так що, друзі, дійсно сорти такі непогані, родючі, і за рахунок цих сортів Артур ще продає ягоду. У мене вже давно там Азія, полка, вони закінчилися.
А я б ще хотів би попродавати, якусь копійку заробити. Ну таке, я бачу, дивлюсь, трохи є ягоди. Ну, видно, що вона дуже сильно хорошо плодоносить, бо це видно по листю. У мене теж полка, почало листя вже жовтіти, це означає, що вона всі свої сили кинула в моменті на ягоду, тому що завязі у мене дуже багато було. Ну і плюс не забувайте, що зараз ідуть дощі, все-таки полуниця трохи стресує. Холодні ночі теж свою роботу роблять. Тому, напевно, це саме такий от сорт в цьому році, основний, на якому Артур трохи заробив грошей. Він солодкий, людей заказів багато, ягода така нормальна, це така дрібна, але солодка. І по цій причині він буде його садити, я думаю, більше. В принципі, тут більш нема що показувати, тому що він вже пройшов виборку, можна було б якусь би зняти, але треба, щоб він ще трохи стиг, я думаю. Тому навряд чи я буду тут, коли буде процес виборки. Я думаю, вона на днях ще буде. Ще ягодка трошки налється, йдуть дощі, капля вмикається. То я скажу так, що цей сорт теж вигідний для того, щоб займатися комерцією. От він десь почав плодоносити десь з 13-15 червня. Так прям, ну, нормально почав сипати. І десь з цього моменту Артур продавав, і йшов він, пік був 2 тижні. В принципі, на більшість сортів ну, плодоносять вони в середньому 2, максимум 3 тижні. Так прям хорошо, що через день, а то й кожного дня виборка. Ну, ще багато чого дає погода. Тому я скажу так, що цей сорт дійсно варто вирощувати. Він вам сподобається, він солодкий, він не примхливий у вирощуванні. Хвороб, як правило, до моменту плодоношення, в період плодоношення мало. Ну, а закінчення плодоношення, да, дійсно, полуниця кинула всі свої соки, всю свою енергію на плодоношення, то да, вона буде стресувати, листя потрошку буде відмирати, і це нормально. Нічого там страшного немає, що у вас ну, йде ягода і паралельно там десь якийсь листочок починає сохнути, тому що не вистачає на це сил. Якби не було полива, ситуація була б гіршою, набагато гіршою. Тому, друзі, ставте цьому відео лайк, можете писати свою думку в коментарях, а мені пора бігти.